Вітаю вас, вільні українці. Зміни на обличчі людини, яка себе вже рахувала майже Богом. Але тут люди взяли да вийшли на вулиці. От, і просто взяли і опустили Бога обратно на грішну землю. Ідемо далі. Росія з Україною вроді знову домовились зустрітись в Турції. Мається зустрітися Зеленський з Путіним. Ну, будемо сподіватися, що два закоханих серця на кінець-то зустрінуться. Чи знову хтось із них, як обично, дасть задню.
Украина и Россия договорились о проведении встречи Владимира Зеленского и Владимира Путина на территории Турции. Об этом заявил министр иностранных дел страны Хакан Фидан.
Цікаво, наш лідер Єрмака з собою візьме, чи це вже буде зрада.
Гарри, что с тобой, Гарри?
Прощай, моя любовь! Судьба разлучает нас! В моем сердце ты будешь жить вечно, я не могу!
Поїхали далі. Я вам зараз хочу показати уривок судового засідання, де судять Павла Яроша, який звинуватив Зеленського в державній зраді. І за це вже його три роки десь тримають в СІЗО, людина не зламалась і далі бореться з системою. За що людину посадили? Просто за те, що подав заяву. Він же не скоїв на Зеленського ні замах, нічого, не зрадив державі, ні. Просто людину за те, за одну заяву посадили в СІЗО, і людина досі не зламалась. Послухайте, будь ласка.
Дякую.
Так, суд переходить до розгляду скарги по суті, будь ласка.
Подождіть, у мене ще буде дві заяви.
Скажіть.
Чому ви зразу переходите?
Да.
Я ж до розгляду по суду.
Ви можете під час викладу своєї позиції і про заяву теж сказати.
Е, і в мене ще клопотання, ну це вимога, щоб присутній був на даному засіданні е, прокурор, тому що будуть надані додаткові, додаткові е, докази по даній справі. Тому моя вимога, щоб прокурор був присутній на даному засіданні.
Павло Геннадійович, дивіться, явка прокурора не є обов'язковою, так як і явка слідчого. Суд виконав всі процесуальні обов'язки, які покладені на суд. Він викликав і прокурора, і слідчого. З'явився слідчий, не з'явився прокурор, суд не може вимагати його явки там, де його явка не є обов'язковою.
А чому не, не обов'язково? Пані,
Почитайте статтю триста шосту, частину третю і подивитесь, чому.
Відповідно до статті тридцять шостої, вона може розглядатися взагалі без них і без вас.
Ну, без нас це, е, ваша честь, я хочу, ну, надати е, слідчому один документ. І також,
Зачекайте, Ярош, вас посадили біля адвоката.
так,
Отам сидіть собі, будь ласка, не треба ходити, є адвокат, є секретар судового засідання для того, щоб листування передавати.
ну, сидіть. Це я хочу передати. Це лічно, лічно. Е,
Ви вважаєте, що це є якийсь доказ?
е, так, я хочу надати не доказ, а...
Так, е, ви зараз передаєте кота в мішку.
Е,
Будь ласка, поясніть, що ви хочете передати? Ні, нікому не зрозуміло, що ви там, якісь папірці е, даєте, ходите по залу. Поясніть, будь ласка.
дивіться, в мене дві заяви були, як я сказав.
Да. Ну, ваші заяви суду повинні бути зрозумілі, як і всім учасникам судового розгляду.
Добре, добре. Зараз ми зачитаємо. Ну я хочу, щоб прокурор був присутній, тому що будуть...
Я ж вам повідомив вже, що його явка не є обов'язковою. Суд його викликав, він не з'явився. Суд не може зобов'язувати прокурора з'являтися там, де його явка не є обов'язковою.
Добре, тоді зачитаємо, зачитуємо заяву. <clears throat> Відповідно відповіді Апарату Верховної Ради України від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року на запит на публічну інформацію голови громадської організації «Ярош Україна понад усе» Павла Яроша сказано, що закон України про утворення Приморський районний суд М Одеси, код Є Д Р П О У нуль два вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять сорок два Верховною Радою України не приймався. Дана відповідь надається.
Ну, я ж, таким, таким же чином можна сказати, що і не приймався закон про Яроша.
Я не закінчив. Основним, основним законом, основний закон каже, стаття сто двадцять п'ята Конституції України, суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, який приймається Верховною Радою України, проект якого вноситься до Верховної Ради України Президент України. Стаття сто двадцять чотири Конституції України. Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Стаття сто двадцять дев'ять прим один Конституції України. Суд утворюється. Суд ухвалює рішення іменем України на підставі основного закону чорним по білому чи білим по чорному. Написано, що юридична особа приватного права, суб'єкт господарювання Приморський районний суд М Одеси, код Є Д Р П О нуль два вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять сорок два не має права виносити рішення іменем України.
Я ж вам зауваження за те, що ви Одну хвилинку.
Я продовжу. Тим паче, су- судити іменем України – це є злочин.
Перерва в судовому засіданні. Перерва в судовому засіданні. Перерва в судовому засіданні. Зробіть перерву.
Забороняю оферти в будь-якому вигляді, виражаю недовіру та відмовляю приймати участь в процесі злочинних та незаконних дій.
У нас перерва.
Вимагаю законного та справедливого суду, утвореного відповідно основного закону.
Так, е, включіть, будь ласка. Після перерви. Ярош, перше зауваження вам в журнал судового засідання
Слава Україні!
Героям слава!
зробіть зауваження.
Ярослав, так ви навіть не дали йому дочитати заяву.
Особи, які знаходяться в залі, підніміться, будь ласка.
Е, шановний, шановний слідчий, от витяг з єдиного реєстра досудового розслідування, а тут відповідь апарату Верховної Ради України.
Підніміться. Ваше прізвище. Ваше прізвище. Так, ще раз, я ще одне зауваження, якщо буде в
Ярослав, подожди.
Шановний, шановний пане, я не знаю, хто ви є, надайте, будь ласка, посвідчення відповідно, відповідно, відповідно закону України статті сто двадцять восьмої вас як посадова осві-, особа, я вимагаю надати посвідчення судді, і підписана президентом України, як це зазначено в Конституції України.
подальшому така, я, я вас ви, видалю з зали судового засідання. Ще одне, будь ласка, зауваження. Я, якщо ви далі будете кричати в судовому засіданні, суд вас видалить з зали судового засідання за порушення порядку.
Якщо у вас такого немає, а може ви бомж?
Ви не чуєте, да?
Бомж одітий в мантії?
Так, це вже е, неповага до суду. Ярош, ви видаляєтесь з залу судового засідання. Конвой, будь ласка, скаржника, вийдіть з залу судового засідання.
Він же вам правду сказав. А за правду ви його виді- ви
А гарбузу дайте.
Так, е, ви його мати, вам теж перше зауваження.
удаляєте.
Ще два зауваження, і я вас видалю теж з залу судового засідання.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да, потопайте ножками.
Яка ж?
Так, е, ваше прізвище.
Незаконний суд.
Я прошу вас включить. Вона вже включена.
От багато хто пише, кого в президенти, олігархи все одно поставлять свого, хто б не прийшов, однаково буде. Так ось вам наглядний приклад. Людина вже майже три роки в СІЗО, от, людину там і збивали, знущались над нею. У мене є там було відео, де він з синяками побитий на суді. Но людина не зламалась і далі бореться з цією системою. Так от вам наглядний приклад, кого, приклад, кого вибирати в президенти. Ви казали, Чорновола вбрали, більш нема нікого. Так ось вам наступний Чорновол, на мою думку. А ви як гадаєте, що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.